Питання перше. Про присвоєння звання почесної громадянина Хмельницької міської територіальної громади. Ознайомтесь, будь ласка, якщо є зауваження. Ставимо на голосування.
Доброго дня.
Прошу.
Е, Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення Хмельницької міської ради про присвоєння звання почесних громадянин Хмельницької міської, міської територіальної громади.
Є зауваження? Питання? Ставимо на голосування. За, проти, утрималися, рішення прийнято.
Е, Наступний проект рішення Хмельницької міської ради — це про затвердження положення про відзнаку випускникам закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської територіальної громади.
Є запитання? Прохання підтримати. За, проти, утрималися, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Лілія Григорівна, розкажіть, будь ласка.
Е, На ваш розгляд пропонується проект рішення про виключення із числа е, із списку присяжних е, Приймак Оксану Петрівну. Е, Виключаємо в зв'язку з тим, що її е, потрібно доглядати за чоловіком, і вона не може виконувати ці повноваження.
Прохання підтримати. Всі за. Хочу зауважити, що у нас є людина в Zoom, яка також підтримує. Якщо у вас буде проти чи утрималися, просто кажіть проти або утрималися, так? Щоб була плідніша робота, бо колеги теж можуть не чути. Працюємо далі. Дякую. Питання четверте. Михайло Михайлович.
Так.
Коротко скажете чи
Так, я гляну. Про передачу майна.
Да.
Угу. Про надання згоди на безоплатну передачу майна з комунальної власності Хмельницької міської територіальної громади в державну власність. Це е, те все, що передає міський голова військовим частинам відповідно до програми підтримки сил оборони. Це дрони, реби і все інше.
прохання підтримати? Всі за, проти, утримали. Рішення. Питання п'яте, Михайло Михайлович.
Зараз, зараз
Про внесення змін в рішення міської ради від шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року.
Так, згідно програми шефської допомоги, там е, зміни, ви бачите, е, зміни в рішення е, сесії міської ради, різних сесій, е, зміни формулювання. Заміна, наприклад, Національної державної прикордонної служби на військову частину А сорок сім дванадцять.
Прохання підтримати. Всі за. Питання шосте. Про затвердження положення про господарський.
Про господарський відділ Хмельницької міської ради та втрату чинності рішення одинадцятої сесії міської ради від двадцять першого травня дві тисячі третього року номер дванадцять.
Прохання підтримати.
Нова версія.
Всі за.
Дякую. Запросимо Василя Сергійовича.
Доброго дня.
Василь Сергійович, кратко.
Е, В зв'язку з тим, що закриваємо е, фінансування на спортивну школу «Спартак» для того, щоб зберегти дітей і тренерів, відкриваємо секцію пауерліфтингу в Д Ю С Ш «Авангард» в нашій Коротко.
Це де він буде? В залі що, так?
Е, Пауерліфтинг займається в спорткомплексі в університеті в Манежі. Там є договір оренди, і вони просто будуть орендувати е, з «Авангарду».
Прохання підтримати. Всі за. Дякую, Василь Сергійович.
Дякую, до побачення.
Питання восьме. Є доповідач?
Добрий день.
Доброго дня.
Прошу надати згоду на безоплатну передачу комунального майна в е, державну власність в особі військової частини А п'ятдесят вісім.
Є запитання? Прохання підтримати. Всі за. Дякую.
Дякую.
Дев'яте. Є доповідач?
А йому Да, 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 у малому залі. Якщо ви в підвалі, це там. Да, там. А підійдіть мені скажіть.
Питання дев'яте. Про надання грошової допомоги постраждалим внаслідок Мельничанської
Пропустіть питання. На іншій нараді, я
Ви ознайомилися з рішенням, прохання підтримати. Всі за. Десяте. Про затвердження положення про Хмельницький міський центр соціальних служб в новій редакції. Прохання підтримати. Всі за. Далі. Про затвердження тарифів та соціальні послуги, які надаються Хмельницьким міським центром соціальних служб. Прохання підтримати. Всі за. Питання дванадцяте. Про затвердження положення про комунальну установу Центр запобігання та протидії домашньому насильству. Прохання підтримати. Всі за. Тринадцяте. Про затвердження тарифів та соціальні послуги, які надаються комунальною установою. Прохання підтримати. Всі за. Питання чотирнадцяте. Про затвердження тарифів та соціальних послуг для категорії осіб, які обслуговуються Хмельницьким міським територіальним центром соціального обслуговування. Прохання підтримати. Всі за.
Вас треба, щоб
п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення другої сесії міської ради від двадцять третього дванадцятого двадцятого року про затвердження програми соціальної підтримки осіб. Прохання підтримати. Всі за. Питання шістнадцяте. Про внесення змін до рішення позачергової двадцять п'ятої сесії міської ради від двадцять восьмого нуль третього двадцять третього про затвердження програми підтримки членів сім'ї загиблих. Прохання підтримати. Всі за.
сімнадцять.
Питання сімнадцяте. Про внесення змін до рішення позачергової сесії. Іван Вікторович, щось скажете кратко?
Так, зміни у нас,
Зміни це хорошо, так?
скажу, там вносимо зміни і вносимо, це є комісія е, по ракетних ударах. Зміни вносимо, тому що матеріали у нас зміни є, ціна, тому там є цінові пропозиції, трошки більше, там є гіпсокартон на нові копійки, тому що це внесла е, наше е, Вітковську Михайло Володимирович.
Прохання підтримати. Всі за. Питання вісімнадцяте. Про затвердження положення про Хмельницький міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю школи життя. Прохання підтримати. Всі за. Питання дев'ятнадцяте. Про затвердження тарифів на соціальні послуги для категорії осіб. Прохання підтримати. Всі за. Питання двадцять, так, двадцяте. Про погодження технологічних вимог систем централізованого водопостачання та водовідведення міста Хмельницького. Василь Нарцисович.
Да, це технологічний процес, технологічний регламент розробляється для Хмельницького водоканалу і КЕВ міста Хмельницького, який надавачами послуг водопостачання водовідведення міста Хмельницького.
Скажіть.
Даний регламент регламентує всі повністю виробничі процеси, які проводяться на даному підприємстві, термін дії цих регламентів п'ять років.
Прохання підтримати. Всі за. двадцять перше. Наталя Володимирівна.
Добрий день.
Добрий день.
Можна зачитати? Про внесення змін до рішення позачергової тридцять першої сесії Хмельницької міської ради від двадцять восьмого нуль сьомого двадцять третього номер тридцять три. Це е, затверджена вами раніше програма єдності та підтримки громад України. У цій програмі ми плануємо зробити бібліотеку в місті Ізюм, і тому необхідно збільшити фінансовий обсяг програми.
Ставлю на голосування. За. Рішення підтримано. двадцять друге.
Про, про включення нежитлового приміщення на вулиці Кушнірука, шістнадцять у місті Хмельницькому до переліку об'єктів малої приватизації окремого майна, що підлягає приватизації. Це приміщення на вулиці Кушнірука, шістнадцять, площею сто три і дев'ять квадратних метрів.
Прохання підтримати. Всі за.
Питання двадцять третє.
Про приватизацію об'єкта малої приватизації окремого майна нежитлового приміщення на вулиці Кушнірука, шістнадцять у місті Хмельницькому.
А що там зараз знаходиться?
Магазин. До нас звернувся підприємець, який орендує в нас це приміщення, і е, хоче його викупити, оскільки він здійснив там нежи- е, невірні е, поліпшення.
Оцінка вже є?
Що є оцінка, оцінка майна, яке підлягає викупу, проводиться після прийняття рішення. Е, На е, Прозоро, коли ми оголошуємо аукціон, то до прийняття рішення, а то після.
Є питання? Прохання підтримати. Всі за.
Дякую.
Дякую вам. Володимир Анатолійович.
Добрий день.
Добрий день. двадцять четверте питання.
Вносити проект рішення про коригування статуту комунального підприємства «Міськсвітло». Прошу підтримати даний проект рішення.
Всі за. Про надання дозволу на отримання кредиту.
Хочемо, підприємство хоче отримати кредит у сумі десять мільйонів гривень на енергомодернізацію, тобто буде міняти зовнішнє освітлення міста Хмельницького. Це дасть можливість економити в рік ще близько п'ятсот тисяч кіловат годин електричної енергії. Також прошу підтримати даний проект рішення.
Всі за.
Дякую.
Олена Миколаївна.
Доброго дня. Прошу винести на розгляд програми розвитку підприємства, додати пункт три і два мільйона на придбання спеціальної комунальної техніки. Керхер буде у нас по тендеру, що зайдуть, буде прибирати парки і наш керівник Шевченко більше наголошений на нам.
Йдемо ворон відмивати.
Ну, ворони будемо, будемо комфортні умови, комфортні умови будемо мити, створювати.
Три роки буде. Нема там так, що бризкати. Створювати.
Да.
Прохання підтримати. Всі за. двадцять сьоме.
Збільшення статутного капіталу, так як ми робили проект, так як ми робили проект по реставрації пам'ятника Богдану Хмельницькому на сто дев'яносто три тисячі гривень.
Прохання підтримати. Всі за. двадцять восьме.
І надання дозволу зеленому господарству на отримання кредиту під цю спеціалізовану техніку під кредит п'ять сім дев'ять.
Прохання підтримати. Всі за.
Дякую.
Дякую вам. Олександра Леонідовича запросіть.
Доброго дня.
Доброго. Кратко. двадцять дев'яте.
Вношу до вашого розгляду проект рішення на розгляд сесії про внесення змін до програми підтримки і розвитку комунальних підприємств сільського господарства.
Прохання підтримати. Всі за.
Дякую за рішення.
Хочу зауважити, колега з нами голосує. Що, що? Можливо. Онлайн. Не пропадає.
Добрий день.
Добрий день. тридцяте.
Питання про списання а, основних засобів К К П «Електротранс», там дванадцять транспортних засобів, балансова вартість нуль, термін експлуатації від сорока до тридцяти років.
Може, хтось хоче купити, ні? Прохання підтримати. Всі за, дякую вам.
Дякую. Наступне пит-, так, наступне питання про збільшення статутного капіталу на сто шістнадцять тисяч, проектно-кошторисна документація по заміні опор по вулиці Кам'янецькій.
тридцять перше. Прохання підтримати. Всі за. Дякую вам. Володимир Михайлович. Доброго дня.
Добрий день, шановні депутати. Прошу погодити проект рішення про погодження програми інвестиційного підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Прохання підтримати. Всі за, дякую вам.
Дякую вам. До побачення.
Олександр Васильович. Доброго дня.
На розгляд депутатської комісії надається проект рішення про зміну статутного капіталу міського комунального підприємства Хмельницького водоканалу та затвердження нової редакції статуту комунального підприємства.
Прохання підтримати. Всі за. тридцять четверте.
Також надається проект рішення про погодження плану розвитку довгострокової інвестиційної програми на двадцять п'яте двадцять дев'яте роки та інвестпрограми міського комунального підприємства на плановий період двадцять п'ятий рік.
Прохання підтримати. Всі за. Дякую вам.
Дякую.
тридцять п'яте. Представник КП «Бред», я так розумію. Доброго дня.
Доброго дня, шановні комісії.
тридцять п'яте питання. Прохання підтримати. Всі за. тридцять шосте. Прохання підтримати. Всі за. тридцять сьоме. Прохання підтримати. Всі за. Дякую вам.
Дякую вам. Гарного дня.
Добрий день.
Добре.
тридцять восьме питання. Коротко.
Про затвердження проекту детального плану території земельної ділянки, що розташована за адресою Хмельницької області, Хмельницький район, територія Старостинського округу, з центром в селі Олешин, кадастровий номер зазначений. Звернулася особа щодо розроблення детального плану. Хмельницька міська рада надала дозвіл. Детальний план розроблений, пройшов громадське обговорення, містобудівну раду, виноситься на затвердження.
Прохання підтримати.
Всі за. тридцять дев'яте.
Про затвердження проекту детального плану території земельної ділянки, що розташована за адресою Хмельницької області, Хмельницький район, територія Старосільського округу, центру селі Олешин, кадастровий номер зазначений, це спецкомунтранс. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту з метою будівництва сміттєпереробного заводу. Потрібно розробити детальний план території як містобудівну документацію на місцевому рівні.
Прохання підтримати. Всі за.
Про затвердження проекту детального плану території земельної ділянки, що розташована за адресою Хмельницької області, Хмельницький район, території Старосільського округу, селі, центром селі Олешин, кадастровий номер зазначений. Це громадська організація об'єднання осіб з інвалідністю України «Спарта», будівництво спортивного центру. По суті, це буде тир відкритий, знаходиться між селами за межами населеного пункту з метою отримання містобудівних умов та обмежень, розробляється містобудівна документація на місцевому рівні, детальний план території.
Прохання підтримати. Всі за.
Про формування концепції інтегрованого розвитку території Хмельницької міської територіальної громади. Це документ стратегічного планування, розробляється з метою формування завдання на розробку комплексного плану просторового розвитку як містобудівної документації, яку зобов'язані розробити всі територіальні громади України.
Прохання підтримати. Всі за.
Дякую.
Дякую вам. Доброго дня. Питання сорок друге.
Передаємо у власність дев'ятнадцять земельних ділянок під гаражами та п'ять під житловими будинками.
Прохання підтримати. Всі за.
сорок третє. Передаємо земельні ділянки під один гаражем під житловим будинком двадцять сім і два земельні ділянки в оренду під городництво.
Прохання підтримати. Всі за.
сорок четверте. Передаємо земельні ділянки під гаражами, під житловими будівництвом і два під садами.
Прохання підтримати. Всі за.
сорок п'яте. Надаємо дозвіл на розроблення документації землеустрою чотирнадцять гаражів, один Ж Б.
Прохання підтримати. Всі за.
сорок шосте. Передаємо в користування у власність двадцять два гаража і шість житлових під житловими будинками.
Прохання підтримати. Всі за.
сорок сім. Надаємо дозвіл на розроблення проектів землеустрою з метою передачі в оренду двох земельних ділянок під садівництво, два житлових будинки і одна земельна цільового призначення в межах категорії земель.
Прохання підтримати. Всі за.
Передаємо проект, передаємо у власність земельні ділянки під гаражами, житловими будинками і в оренду під розбір городини.
Прохання підтримати. Всі за.
сорок дев'ять. Поділяємо в натурі місцевості земельні частки паїв.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят. Пропозиції розгляду комісії по школах.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят перше. Надаємо дозвіл на розроблення проектів землеустрою з метою зміни цільового призначення земельних ділянок, внесення змін до договору оренди у зв'язку з необхідністю проведення відомостей згідно існуючого права, даємо дозвіл на поділ, а також дозвіл на розроблення проекту землеустрою з метою передачі підземельних сервітутів.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят два. Вносимо зміни в договір оренди та приводимо відповідність, надаємо дозвіл нашому комунальному підприємству для відведення земельних ділянок та для поділу.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят три. Вносимо зміни в рішення сесії договора оренди, надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою з метою передачі постійного користування та встановлення сервітутів.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят четверте. Затверджуємо технічну документацію по поділу земельних ділянок, припиняємо запас місця земельної ділянки, а також надаємо земельні ділянки в оренду та постійне користування.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят п'яте. Затверджуємо технічну документацію по інвентаризації, затверджуємо технічну документацію по поділу, встановлюємо сервітути, передаємо в оренду земельні ділянки.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят шосте. Припиняємо затвердження земельної ділянки, а також надаємо земельну ділянку в оренду.
Підтримати прохання. Всі за.
п'ятдесят сьоме. Припиняємо постійне користування у зв'язку із смертю фізичної особи, якій було надано цю земельну ділянку.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят восьме. Затверджуємо технічну документацію по інвентаризації земель, встановлюємо сервітуту, надаємо земельні ділянки по оренду. І змінюємо цільове призначення земельних ділянок в межах категорії і категорії земель.
Прохання підтримати. Всі за.
п'ятдесят дев'яте. Затверджуємо проект землеустрою, передаємо земельні ділянки постійне користування та оренду.
Прохання підтримати. Всі за.
шістдесяте. Затверджуємо технічну документацію з нормативно-грошової оцінки.
Прохання підтримати. Всі за.
шістдесят перше. Укладаємо договори оренди на новий строк.
Прохання підтримати. Всі за.
шістдесят друге. Поновлюємо діючі договори оренди і вносимо зміни до договору оренди.
Прохання підтримати. Всі за.
шістдесят третє. Проводимо відповідність договору оренди об'єкт водного фонду в селі Івашківці.
Прохання підтримати. Всі за.
шістдесят четверте. Проводимо відповідність договору оренди в селі Богданівці об'єкт водного фонду.
Прохання підтримати. Всі за.
шістдесят п'яте. Розглядаємо звернення Рейман Вікторії Валентинівни і відмовляємо їй в продажі земельної ділянки.
Прохання підтримати. Всі за.
шістдесят шосте. Надаємо дозвіл на проведення нормативно-грошової оцінки населеного пункту села Шарвечка, оскільки вона там стара, дві тисячі тринадцятого року виготовлення.
Прохання. Прохання підтримати. Всі за.
шістдесят сьоме. Затверджуємо технічну документацію з нормативно-грошової оцінки села Клинки. Ці дозвіли попередньо були надані.
Прохання підтримати. Всі за.
шістдесят восьме. Здійснюємо продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення, три земельні ділянки, дозвіл на продаж яких був наданий в жовтні двадцять четвертого і в червні двадцять четвертого року.
Що за ділянки?
Одна ділянка по проспекту Миру дев'яносто чотири дріб один, два по Прибузьківці шість дріб два.
Прохання підтримати, всі за.
шістдесят дев'ята продаємо дві земельні ділянки, дозвіл на які був на продаж наданий від жовтня двадцять четвертого року.
Прохання підтримати, всі за.
Все, дякую.
І є, дякую вам. І є інформація про стан виконання рішень міської ради. Можете ознайомитися, це вам до відома. Є у вас на планшетах? Да? Всім дякую за роботу. Плідно попрацювали.
На дванадцяту годину.
Я тобі телефон є. Але
Треба покупатися в собі, да?
Да.
Це було п'ять дзвінків, сімнадцять двадцять п'ять.
Питання.
Ти бачиш,
Добре. Все добре.
До зустрічі, друзі, до завтра.